Доброго дня! Сьогодні хочу ще доповнити про підводні камені, які криються в тому, що коли ми міняємо наші стани внутрішні. Дивіться, ну, якщо ви дивилися моє якесь попереднє відео, то я думаю, ви вже розумієте, про що я говорю, що в нас є різні емоційні стани, і ми за допомогою спогадів якоїсь ситуації, яка була в минулому, ми можемо думками перенестися в той спогад, і автоматично в нас прокладаються і ті відчуття, які ми там проживали. І таким чином ми здатні себе витягнути з ситуації, де нам погано, і заспокоїти, наприклад, себе. Наприклад, якщо нам зараз погано, сумно, то задавши ситуацію, де нам було весело, де ми проводили час з дітьми, з друзями, з рідними, з коханими, нам можна переключити свій внутрішній стан і таким чином підтягнути той стан. Тобто, дивіться, внутрішні стани – це як своєрідні радіохвилі. І от коли в нас сум, то це своєрідна радіохвиля. І коли ми згадуємо якусь іншу ситуацію, то радіохвилю ми можемо перекинути на іншу, на яку ми проживали раніше. І таким чином ми поринаємо в ті відчуття і підтягуємо стан. Лише дивіться, як воно відбувається в першу чергу. Дивіться, якщо, наприклад, в мене сьогодні абсолютно поганий настрій, мені сумно, то якщо я буду переглядати комедію, і навіть якщо я буду в дуже поганому настрої, просто насильно себе заставляти дивитися комедію або там якісь веселі відеоролики, стендап, то хочеш не хочеш, я зможу пробудити в собі відчуття сміху, радості. Хай вона буде така саркастична, саркастичний буде цей сміх, хай він буде змішаний втомою, але він буде краще, ніж цей сум. І він зможе, сміх і радість взагалі, вони це емоційні стани, які здатні нас зцілювати, які здатні нам давати підтримку, опору внутрішню, і ми можемо набратися сил через цей стан і далі рухатися по житті. Дивіться, в чому небезпека, якої, <laughs> ну не те, що небезпека, але підводний камінь. Якщо ви дивилися мультфільм «Головоломка», там, я коротко розкажу, там був сум і радість, вони випали за межі камери управління Якщо ви не дивилися, ладно. Суть така, що мультфільм, і в мультфільмі є зображені емоції. А емоції здатні управляти дівчинкою зсередини. І там розгортаються різні події, як емоції проходять певні випробування. І от сум і радість – це абсолютно два різні персонажі, які живуть в голові дівчинки згідно з сюжету мультфільму. І потім сум з радістю випадають там з цієї панелі управління, і в них там довгі пригоди розвиваються. Але дивіться, що відбувається. Вони там разом йдуть, ну, по камерах, по всьому простору свідомості, скажімо так. І там вони натикаються на те, що є кулі з спогадами. І спогади, які мали приємний, ну, веселі, радісні, вони були прозорі, такі яскраві. А якщо сум дотулявся, вони ставали чи синіли, чи біліли, тьмяніли, ну, коротше, вони змінювали забарвлення. І от вони йдуть обидві, випали з панелі управління дівчинкою і беруть спогад, цю кулю спогадом в руку. І радість каже: «А, який гарний спогад, нам було тоді так гарно». І от приємно, і тут бере в руки цю ситуацію сум, і ця ситуація автоматично перетворюється в негативну, в сумну. Як вона перетворюється? Бо, наприклад, якщо я весело проводила час з друзями, образно, років там 10 назад, а якщо я зараз думками перенесуся в той стан, в ту ситуацію якусь, яка піднімає мій душевний стан, настрій, мені стане весело. Але пастка в тому, що одразу, крім цього спогада, може нахлинути сум, який скаже, ну зараз цього часу нема, і виходить, оця радісна ситуація, яку я перенеслася, підняла собі нарешті той настрій, вона автоматично стає сумною, бо тому що в мене йде усвідомлення, що цього вже немає. Або, наприклад, я пам'ятаю, що мені було там приємно проводити час з бабусею, там, це близька мені людина, і я подумки вертаюся до неї там на какао, що я в неї сижу в гостях, і тут якийсь момент, цей момент радісний, вона піднімає мені настрій, а потім автоматично оця куля спогад, вона може стати темна, бо тому що я розумію, що бабусі вже немає, це ніколи не повториться. І оцю радість ми так автоматично заміняємо жаль. Дивіться, я веду оцей канал і відео для того, щоб ми свідомо, ми розуміли, що з нами відбувається. Тобто оці всі психологічні інструменти, методи, вони нам потрібні не для того, щоб ми вганялися в ілюзії, а для того, щоб теперішній момент, в якому ми зараз є, ми могли собі допомагати. І понятно, ми маємо розуміти, що коли я зараз маю поганий настрій, і якщо я кудись перенесуся в спогадах, я маю пам'ятати, що я не вернуся назад. Це потрібно, ця настройка має бути. Я не вертаюся туди, щоб знову прожити це. Прожити минуле нереально. Я вертаюся туди, щоб радіохвилю переключити. Тобто потрібно пам'ятати, що якщо я вертаюся в якусь ситуацію, де мені було добре, то я не за ситуацію вертаюся, я вертаюся для того, щоб згадати свій емоційний стан. І це перед тим, як я хочу отако гратися своїми емоційними станами, слід постійно собі нагадувати, що це не змінить мою реальність зараз. І важливо пам'ятати, щоби от радість піднялася в мене, приємні спогади підняли мій внутрішній стан, я за цим йшла. Я не зайшла за тим, щоби потім розчаруватися. І потрібно вміти відслідковувати оцей момент, коли радість, щоб вона не переходила в сум, розчарування, що цього вже нема. Тому в теперішньому моменті потрібно відслідковувати, що я тільки вернулася в той якір. Дивіться, приємні спогади будь-які. І приємні спогади, зв'язані з якимось людьми, це своєрідні якоря, в які ми можемо повертатися і підключати теперішній стан під них. Ну, ми не можемо в них вернутися. І круто їх не псувати от сумом. Потрібно, як на мене, розуміти, що минуле в минулому, але ми його можемо використовувати як досвід. І важливо, щоб ми свідомо цим всім управляли. Ще я хотіла казати, тільки що мелькнула була. Тільки що була мелькнула ідея, але вона десь зникла. Ну, напевне, на цьому все. Бо тому що не можу я себе. Добре, напевно, цього хватить, так що пам'ятаємо, що якщо ми за допомогою думки повертаємося в якийсь емоційний стан в минулому, то ми йдемо за станом. Ми не міняємо минуле, ми не проживаємо заново. Тому потрібно дуже важливо навчитися його не залипати там, тому що можна залипнути в ілюзії. І тоді ми вже лишаємося в самообмані, а це небезпечно, бо тому що ми тоді просто наше життя проходить мимо. Тому це важливо, як на мене. Дякую за увагу, гарного дня!